Яскраві та барвисті. В Івано-Франківському краєзнавчому музеї для дітей українських захисників провели майстер-клас з розмальовування писанок. Вперше такий захід відвідала і 14-річна Анастасія із села Загвіздя. Дівчинка зізнається, процес розфарбовування великодніх яєць їй дуже сподобався.
Перший раз я малюю писанки, я думала, що мені воно не сподобається, що я не зможу щось таке намалювати, виробити. Але, до речі, воно дуже зацікавлює людину. Це спокій, воно дає спокій, ти розслабляєшся, ну, про інше зовсім думаєш.
Створювати власні писанки дітлахів вчили майстри з Івано-Франківського краєзнавчого музею, Музею мистецтв Прикарпаття і Прикарпатського національного університету. Оксана Веретко розповіла про методи фарбування та розпису писанок.
Скажімо, тому що є в нас крашенки, традиційніші більш такі от зафарбування яєць, так, традиційні. Потім у нас є писанки, це вже малювання воском. Звичайно, є травлення, звичайно, є звичайний розпис по поверхні яйця. Так? От. І найбільш цікаво, звичайно, це працювати дітям з воском.
Загалом участь у майстер-класі з писанкарства взяли 40 дітей військовослужбовців.
Це така своєрідна акція, яка має ще окрему мету не просто показати, як пишуться писанки, а й при кінці цього майстер-класу подарувати їх військовим. Тобто участь у цьому заході беруть переважно діти військових з різних територіальних громад Івано-Франківщини.
Схожі майстер-класи до Великодня в Івано-Франківському краєзнавчому музеї проводитимуть ще упродовж тижня. Яна Лазорик, телерадіокомпанія «РАІ».